Геральт із Рівії – могутній відьмак зі школи Вовка, який є головним героєм книжкової саги та ігрової серії від польської компанії сі ді Projekt Red. З вами Tytorchuk, і це вісім фактів про Геральта із Рівії, яких ви не знали. Факт перший. Геральт із Рівії насправді не з Рівії. Він придумав собі цю приказку за порадою Весеміра, тільки для того, щоб здавалося соліднішим в очах своїх клієнтів. Людина без батьківщини не викликає довіри. Втім, цей момент цікаво оповідає у книзі. Королева Лірії та Рівії за заслуги у битві дарує титул рівійського лицаря. Ось ім'я, на відміну від місця народження відьмака, справжнє. Саме так його назвала матір. І коли передавала сина Весеміру, попросила зберегти його. Факт другий. Мати білого вовка звуть Вісен. Вона цілителька і магістр кола магів, тобто чарівниця. Одна з небагатьох, хто змогла завагітніти і тому дитину вирішила залишити і віддати її до школи відьмаків. У неї було руде волосся, яке збереглося у пам'яті Геральта і частенько підсвідомо впливало на вибір. Третій факт. Білий вовк ще більше мутант, ніж його колеги з цеху. Крім стандартного набору мутацій, які збільшують силу, спритність, змінюють очі, Геральт пройшов особливі, потужні мутації. Вони повністю знебарвили його волосся, зробивши його білим, як молоко, і швидше за все зробили його ще сильнішим, але цьому доказів немає. Але той факт, що білий вовк не такий, як усі, нам показують часто. Можливо, це через сильну магічну базу, яка передалася від його матері. Четвертий факт. Геральт найсильніший фехтувальник півночі. Фактично він програв лише двічі – Літо з Гульти та Вільгефорцу. Проте в обох випадках у фінальних сутичках він перемагає. П'ятий факт. Геральт унікальний відьмак. Справа не в його мутаціях, а у призначенні. У його комічному вмінні не влазити в політику, не дружити з королями і не спати з чарівниками. Життя звичайного відьмака, низка вбивств, нехай іноді й цікавих. Рятувати та вбивати королів, брати участь у повстанні чарівників, виганяти дияволів, рятувати королівство від навали вампірів може лише білий вовк. Факт шостий. Усі жителі світу відьмака знають Геральта з Рівії, але де вони його знають? Усьому виною людська поголоска. Справжня слава до нього прийшла після подій у Блавікіні, де наш герой вкрай жорстоко і безжально розправився з кількома людьми, влаштувавши справжню різанину на головній площі. Саме тоді він отримав прізвисько «М'ясник із Блавікена». Люди бачать тільки те, як біловолосий одна за одною вбиває людей, але чому він це робить? Банди Ренфрі, сорокопутки, погрожували розправою над всім Блавікеном. Насправді вона б не зачепила людей, але її блеф був лише пародією на тридамський ультиматум. Тому Геральт не врятував ціле місто від банди, а лише думав, що робить це.
Факт сьомий. Якийсь час головний герой був частиною дикого гону, виконуючи всю брудну роботу, як і у випадку з Блавікіном, їм рухала шалена мета. Він обміняв свою душу на душу Йеннифер, звільнивши її від червоних вершників. Восьмий факт. Геральт живий. У фіналі книжкової історії його проколюють вилами. Вічність на острові, де зупиняється час, дозволяє йому залікувати свої рани. Навіть при поганій ігровій кінцівці він схиляється до самогубства через смертельну сутичку з монстрами в топях Велена. Але знову ні, він їде рятувати Тусент. Ось ви прослухали вісім цікавих фактів про Геральта із Рівії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, про якого персонажа ви б ще хотіли почути. Дякую за перегляд.